Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми швиденько зараз розберемо номер три чотири за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть периметр прямокутника, сторони якого дорівнює три сантиметри і чотири сантиметри. Ну, дивіться, тут малюнок не треба, тут лише одна формула, яку ви вже вивчили, тобто два помножити на А плюс Б, де А і Б – це сторони прямокутника, так? Дорівнює два помножити, замість А пишемо три, додати чотири. Тобто у нас виходить три плюс чотири це буде сім, сім помножити на два буде чотирнадцять сантиметрів. Відповідь, а можна не писати відповідь, чотирнадцять сантиметрів. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!